Працівники ДБР за сприяння Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції затримали начальника територіального управління Служби судової охорони у Львівській області та його пособника. За даними слідства, посадовець запропонував знайомому працевлаштування до одного з правоохоронних органів Львівщини. Він запевняв, що має зв'язки з керівництвом і зможе не лише влаштувати чоловіка, а й забезпечити подальше кар'єрне зростання. За свої послуги вимагав 4 тисячі доларів США. Коли стало відомо, що працевлаштувати клієнта до обумовленого органу він не зможе, посадовець запропонував альтернативу – роботу у службі судової охорони з перспективою швидкого підвищення. Сума винагороди залишалася незмінною – 3 тисячі доларів за працевлаштування і ще 1 тисяча доларів після отримання вищої посади. Для передачі коштів зловмисник залучив посередника. Обох фігурантів затримано одразу після одержання обумовленої суми. Наразі їм повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.